І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби.
Ще раз це до вас, до дітей, приїхали гості з міста Старокостянтинова. Тут є в нас хтось з Старокостянтинова, підніміть руку. Так, от дивіться уважно, бачите, о, та там вже руки пішли і пішли, ви всі старокостянтинівці.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винен на нашій землі. Люди, як кораблі,
В душі я музикант, і в душі я педагог, і діток я люблю. І до вас всіх ми прийшли, щоб вам принести радість у вигляді нашого Святослава, щоб ви змогли порадіти, усміхнутися і відчути якісь радість, радість додати. А також ми, не лише ми, а з допомогою наших людей з міста Старокостянтинова і з нас, організаторів також, ми привезли вам трохи подаруночків.
Я маю тисячу талантів, кажу серйозно вам без жартів, і всі їх хочу розвивати, а не один з них вибирати. Я дякую вам дуже.